Втрати ворога станом на 28 листопада. Ще плюс 590 ліквідовано особового складу. Загалом таки вже є 87 900. Також втрачає ворог і техніку. Наші військові розтрощили 2908 танків, плюс 3 за останню добу, 5861 бронетехніка, плюс 5 за добу, 1899 артилерійських систем, плюс 2 за останню добу, 395 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 261 гелікоптер. Тут цифра є незмінна. 1555 безпілотних літальних апаратів, 531 крилата ракета, 16 кораблів, 4416 автомобільної техніки, плюс 4 за останню добу, та 163 одиниці спеціальної техніки. Тут наразі цифра є незмінна.